Багато хто рахує, що вирішальні матчі починають вже десь за 3, ну, максимум за 5 турів до завершення сезону. Але багато хто, і я в тому числі, все ж таки вважаю, що вирішальні матчі чемпіонату, вирішальні матчі сезону починаються за, даруйте, 10 навіть турів. Дивіться, у 19-му турі спотикається навіть лідер Динамо, нічия. Програє Кривбас. Не досить впевнено виглядає Полісся. І це йде на руку переслідувачам. Ну, наприклад, переслідувачі лідера Динамо Київ – це Олександрія виграє і Шахтар виграє. Виграють переслідувачі, коли спотикаються лідери. Лідери за попадання в єврокубкову зону – це ще й плюс, як я й назвав, Кривбас і Полісся. Дивіться, також спотикаються. Це на руку кому? Тому, хто їх переслідує. Карпати. Карпати хай скромно, але перемагають і далі переслідують. Ще пару ось таких ляпасів від, скажімо, Полісся, від Кривбаса, і Карпати вже наздоженуть. І оця завітна четверта сходинка, така бажана для гарантованого виступу в наступному сезоні в Єврокубках. А Єврокубки, друзі, це заява про себе на міжнародному футбольному ринку. Розумієте, чому всі так рвуться в будь-який Єврокубок? Чи в Лігу конференцій, чи в Лігу Європи. Ну, про Лігу чемпіонів поки що для таких клубів, як Карпати, це можна тільки марити за хмарами.
Але все ж таки, хто не мріє, той не має надії і не має нагоди перемагати. Погодьтесь. Отже, <clears throat> вмощуйтесь зручніше, любі друзі. Я всіх вітаю на YouTube каналі MASTER CLASS. Ми ось таким трошки філософсько-ліричним навіть вступом починаємо наші прогнози на 20-й тур чемпіонату України Прем'єр-ліги сезону 24-25, який стартує вже в четвер. Стартує матчем Ворскла Карпати. Ворскла Карпати давненько, дуже частенько зустрічались між собою, дуже відомі один одному, але є один але. Зараз вже Карпати не ті, які були перед вилітом у першу лігу, а по поверненню Карпати це, я б так назвав уже цю нову команду, Карпати перезагрузка. Оновлені Карпати, Карпати нового формату, Карпати, які вже, ну, скажімо так, десь через мінімум через півроку вже будуть об'єднані з львівським рухом. Вони вже подумки вже майже об'єднались, тому що ви бачите, мій прогноз був правий. А рух починає спускатися по турнірній таблиці все нижче, нижче. А Карпати підійматись вище, вище. Це говорить про те, що вже підготовлюється ґрунт для ось цього об'єднання. На жаль, дуже чудовий клуб Рух Львів припинить своє існування. Точніше, він продовжить існування, але вже в лавах львівських Карпат. Отже, Карпати у четвер, 6 березня, їдуть в гості до Ворскли. Де справді відбудеться матч? Зараз, як ми бачимо, дуже часто буває, що матчі відбуваються не на полі господар, і ми дуже з вами чітко розуміємо завдяки і із-за яких подій це відбувається.
Ворскла Карпати. Звісно, вмотивовані обидва клуби. Мотивація для полтавської Ворскли – це виживання в прем'єр-лізі. Прямо я заявляю. Карпати борються за попадання в еліту, в єврокубкову еліту футбольних клубів України. А Ворскла, я заявляю прямо, у цьому сезоні, в другій половині особливо, бореться за виживання, друзі. І тому в цей день, четвер, у нас виходить, що буде протистояти один одному клуб, який виживає, а це дуже величезна мотивація, вижити і зберегти прописку в прем'єр-лізі. І клуб, який бореться за потрапляння ось, ну, принаймні, у першу п'ятірку. Це дуже, як то кажуть, дорогого варте. Погодьтесь. І тому навіть не здивує ось в такому матчі рахунок 0-0. Тому що тут і нервовий стан, і фізично залежить від того, чи готові клуби і індивідуально гравці саме психологічно, ментально до таких матчів. Фізично вони можуть витримати навантаження і ще й навіть в 2-3 матчі грати. Я більш ніж впевнений. А ось ментально і душевно, психологічно це дуже-дуже важливе, дуже важливий настрій. Ось на такі матчі треба дуже круто підготуватись психологічно. Я вважаю, що обидва клуба десь приблизно на одному рівні таких ось, як правильніше сказати, підкажіть мені, хвилювань, настрою такого психологічного, розумієте? І я вважаю, що Дуже часто такі матчі заканчуються або 0-0, або 1-1. Ну, чомусь з дитинства, як тільки я почув за футбол, я не люблю такого взагалі, як поняття, як рахунок 0-0. Я просто не хочу сприймати матчі, які закінчуються з рахунком 0-0. Я їх не розумію. Не можу пояснити чому, але, друзі, я не розумію такі матчі. І я завжди їх, вибачайте за таку брутальність спортивну, відфутболюю. І залишається у мене як мінімальний рахунок ось на такий матч. Це 1-1. 1-1, але десь все ж таки трішечки більше в бік 1-2 на користь Карпат. Карпати сильніші навіть і по складу, і по грі, і по всім показникам. Погодьтесь. І тому я десь от перестрахуюсь, звісно, у цьому випадку. І все ж таки, якщо щось піде не так, не по-карпатовськи, то буде рахунок 1-1. А якщо все буде добре, так як розраховую я і прогнозую, то рахунок буде 1-2 на користь Карпат. Можливо, навіть і 2-0. Можливо, Ворскла не заб'є, але Ворскла дуже часто у своїх домашніх матчах забивають. Тому я все ж таки зупиняюсь на такому варіанті цього прогнозу, і це буде остаточний варіант. Карпати не програють Х2, і при цьому тотал більше 1,5. Коефіцієнт 1,64. Тобто 1-1, 1-2, 0-2, можливо. Ну, якщо дуже вже така, як то кажуть, піде рубка, да, то тоді 2-2. 2-3 навряд. Чи навряд чи 2-2. Одним словом, офіціально і остаточно мій єдиний прогноз на цей матч. Х2 Карпати не програють і тотал більше 1,5. Коефіцієнт 1,64. Друзі, вдячний за увагу вам. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це дуже-дуже важлива підтримка і дуже важлива мотивація для подальшої боротьби і праці. Дякую вам за це наперед. Скріншот як і на цей матч, по моїм прогнозам, як і на всі інші, я набагато раніше закидаю до нас в телеграм-канал. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Посилання в першому закріпленому коментарі до нього. Хто підписаний на наш телеграм-канал, тот першим знає про мої плани, про мої прогнози, тому що я там ділюсь спочатку, а потім готую і починаю запускати відео вже в YouTube форматі. І при цьому, дивіться, хто підписаний на телеграм-канал, мало того, що першим взнає про мої прогнози, а ще й заощаджує 5, 10, а іноді і набагато більше хвилин свого корисного, свого дорогоцінного часу. Так що, друзі, перший закріплений коментар. Там ви знайдете посилання на всі мої соціальні мережі, у тому числі і на телеграм-канал. Ласкаво просимо. Ну, а дивлюсь я прямі трансляції з сайту, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Дякую за перегляди вас. Також вдячу вас за підтримку, активність. Це дуже важливо в ці нелегкі часи. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Мирного неба, скорішої перемоги, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Друзі, бажаю всім вам. До зустрічі, всім па-па.